Трактор Донгфенг 404. Бачите, який у нас 2024 року. Всі кажуть 24 рік, але по факту 23 рік, а це реальний 24-й, он двигун зроблений. Трактор 24 року, бачите, вже йде з парою гідровиходів. Тут буде примусова гідравліка стояти вже. Бачите, от вушка. Зараз хлопці будуть збирати. Це новинка цьогорічна. Отак виглядає. Цей тракторець, як ви бачите, потужні тормозні бортові. Більш вам кращий відеообзор зроблю, як він виглядає. От бачите, як зроблений принцип перекидання передачі з боку Донфена. Не тяги, а от реально цілий редуктор, тормозні барабаники великі. Ось така велика коробка йде. Донфенг є Донфенг, як кажуть, Мерседес. Отак виглядає. Оце, бачите, підйом опускання йде, плаваючі, які регулюються. Все зроблено чітко. От новий фур центральний. Він буде сюди кріпитися, ну, бачите, така штильвага. Раніше було дві пластинки, зараз вже суцільна йде, груба. Тут так і залишилась панель стандартна. Ну, так тракторець виглядає. Остальне майже без змін. Тракторець, як кажуть, топ серед топ. В минулому році це вже вийшло, що тут вже, бачите, мажеться з мотора маслом топлено. От бачите, трубочка йде. Раніше цього не було, років два назад. З 23-го року вже пішло це. Циліндр вже перенесли, теж було. Колись було низом стояв, чи там один був, тут вже стоїть двохсторонній циліндр. Теж змінили за 2 роки. Донфенг покращується тільки з кожним роком. Все топ, топ і топ. Проводка, ну, завжди шикарна. Проблем з проводкою немає, працює чітко і якісно. Донфенг. Отак він виглядає розібраний. Отак він приходить в Україну. Колеса крила накинулися. І цей тракторець їде до свого власника. Ще пару штук є вільних, так що кого цікавить, набирайте.
Телефон 097-964-03-23 або під'їжджайте в місто Луцьк, вулиця Мамсурова, 21. До зустрічі.